На двоїх дітей я не працююча, мать одиночка, я получаю тисячу двісті тридцять гривень. Сьогодні я, ви- вона шість чоловік запустила на квартиру, вони будуть варити сутками, жарити, пити, що хотіти робити.
Горілку гнати серед ночі, а я буду платити.
І я піду за цей газ їхній, відірву від своїх дітей і заплачу, тому що ви, не конкретно ви, я не, не, не обособлюю, я просто кажу, ваша організація установила мені на будинок загальний лічильник. Ви це розумієте, у вас є діти.
І в нас по двоє-троє в кожній квартирі таких.
Давайте ми, ми всі діти приведемо до вас і будете...
Ну, давайте так, якщо вас не влаштовує загальнобудинковий лічильник, ви маєте повне право встановити собі індивідуальний.
Звісно, не влаштовує.
Правильно. Так вот мы теперь говорим вам, что мы против общего счетчика.
Лебідь, рак і щука.
Не ставьте, мы будем по чуть-чуть до дві тисячі.
Щоб ті гроші виділили на встановлення.
Ми будемо подавати, ну просто на сьогоднішній день, це ж ви розумієте, що зараз якщо... Тихенько!
Тихо, тихо, тихо.
Подивись за ним. На сьогоднішній день ми не, ма- ми не можемо вас допустити, тому що ми будемо рішати тут, дзвонити на урядові лінії, ми будемо подавати прохання, щоб нам ці кошти перерахували на установку індивідуальних лічильників.
Це ваше право.